двадцять дев'ятого лютого близько чотирнадцятої години при проведенні земляних робіт по вулиці Ломоносова, двадцять п'ять в ревізійному колодязі водопостачання було обнаружено предмет, схожий на снаряд Другої світової війни. Мешканці будинку зателефонували за номером сто два черговому нашої поліції. Звідти пішов дзвінок на рятувальників і наш відділ цивільного захисту. Рішення було прийнято таким, щоб викликати фахівців, саперів з міста Черкас для того, щоб підняти цей предмет нагору і його, ну, далі вже, е, утилізувати.
Е, Було виявлено працівникам водоканалу предмет, який був зовнішньо схожий на авіаційну бомбу. Під час нашого приїзду та обстеження детально групою було виявлено авіаційну бомбу калібру п'ятдесятикілограмову авіаційну, авіаційну бомбу часів війни радянської армії. Даний вибухонебезпечний предмет був вилучений групою та буде знищений на підривному майданчику. Приїхав на другий день, тому що у нас е, були роботи, помимо Уманського району, були роботи по Черкаському району. Тобто у нас є виїзда, у нас одна група на Черкаську область, з неї, з неї частина групи знаходиться зараз працює в зоні проведення АТО, і тому немає можливості в перший же день приїхати і відпрацювати заявку.
Звертаюсь до мешканців міста, що якщо ви обнаружите предмет, схожий на вибухонебезпечний, телефонувати сто один, сто два або в наш відділ три двадцять сім п'ятдесят сім.